Слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Ну що ж, друзі, продовжуємо нашу е, програму, наш ефір. І сьогодні, що ж, тема у нас все одно буде та сама, тому що, як не крути, але підсумкова прес-конференція президента і Верховного Головнокомандувача – це, напевно, найбільша подія. Е, тим більше ми не почули, звичайно, дуже багато питань, саме тому, що на цю прес-конференцію не були акредитовано чимало журналістів. Е, от, але менше з тим, е, багато чого ми почули. На мій погляд, це дуже сумно те, що ми почули, тому що по великому рахунку є чітке розуміння того, що, на жаль, ніякого розуміння, як перемагати в війні у президента Зеленського нема. При цьому ніякого бажання залучати додаткові сили для того, щоб дійсно досягнути перемоги, у нього теж нема. Мені здається, це найгірша ситуація, яка може бути, ну але ми в цьому живемо кожен день. І ті, хто не хоче рожевих шмарклів замість правди, ну вони це бачать. Менше з тим, може з цим погодиться, а може і не погодиться. Відомий український політтехнолог, аналітик, публіцист Олексій Голобуцький. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю, вітаю.
Ну от мені цікава твоя точка зору, от як, як ти оцінюєш, ти дуже цікавий пост написав, власне, було б цікаво, щоб ти його просто озвучив, ну і просто твої думки з приводу того, що ти вчора почув і побачив.
Ну, пост, звичайно, дуже, дуже обрізаний, я б сказав би так. Логічно, я поки що, ну, війна все ж таки є війна, так, я, якщо б я сидів частково хоча б в окопі, можливо, да, чи більш категорично, звичайно, так, тут все ж таки. Тут починаєш розуміти, що нашу ситуацію повинні аналізувати не тільки внутрішні експерти українські, а й іноземні повинні. Треба дивитися на цю ситуацію ззовні. І, і те, що вони, як нам це не подобається, то говорить те, що вони все ж таки більш правіші, ніж ми самі. Бо, ну, важко аналізувати. Тобто, я, ну, я розумію важливість конференції, яка в мене от ноль просто от користі. Тут просто нуль. Я нічого не... Тобто я все це міг би замість нього сказати, в принципі. Я про це постійно говорю. І це не по програмі, це просто констатація. Про мобілізацію, ну я про це, от як тільки з'явилося, я зрозумів, так би мовити, для чого я це про це на своєму Ютубі усюди писав і казав. Так, це шикарна технологія політехнічна. Підняти проблему, сказати, всіх змусити нервувати, потім виходить вождь, так би мовити, каже, що заспокойтесь, я, я все це вирішив, нічого не буде. Так? Це, ну, класно, правильно, абсолютно зроблена річ. Щодо питань журналістів, ну, знову ж таки, я це, це про це писав, тут повторювати, ну, не всі дійсно читають же ж. Е, Рівень журналістики, ну, м'яко кажучи, ну, це логічно, якщо ми живемо в таких умовах, два роки цензури, два роки е, війни, два роки обмеження етерів, е, безробітних журналістів величезна кількість, то зрозуміло, що, е, ну, скажімо так, обмежене коло зараз е, можливостей себе, так би мовити, проявити, так? Люди стають обережними, думають десять разів над запитаннями і дуже сильно кон- контрастують, кон, кон, контраст сильний з, з іноземними журналістами. Я такі запитання, я сам як людина, яка відповідає на такі запитання, терпіти не можу такі запитання, коли ні конкретики, ні щось загальне абсолютно, і, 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 і в самому запитанні є можливість відповідачу вийти з ситуації, так би мовити. Я про зеркало тижня і про ну, скачав менш нормальне питання, але знову ж таки, ну, американець запитав би, сказав би, ви впевнені, що ваша дочка не краде? Да чи ні? Розумієш? А коли ти питаєш отак от всякий, даєш мільйон можливостей вийти і так, і сяк відповісти, і п'ятдесят, це не журналістика, це е, нарцисизм, так би мовити. Е, ну, це, це, бачите, моя, так мовити, споживача інформаційного продукту, якщо так конкретно казати. Все інше, те, що він ніколи, я про це кажу, чотири роки кажу, ну навіть не чотири, три роки кажу, він нікуди, ніколи президент не позбудеться свого оточення.
Так.
Йому комфортно в цьому оточенні, ніхто цього не може зрозуміти. Кожна людина, більше дев'яносто дев'ять відсотків психологічному, фізичному, робочому і так далі. І Зеленський абсолютно людина, ну, як всі. Це перевага лідерів, типу, там, не знаю, я терпіти не можу там порівняння з Черчиллем, але, ну, от лідерів такого
Та скільки можна вже, да. <laughs>
грандіозного масштабу, так, люди, які готові йти попри свій комфорт, попри свої усталі уявлення про життя, міняти ці уявлення, так, таке абсолютно перевертаючи. Так. Це, на жаль, це стосується дуже маленького проценту населення в принципі. Тому своє оточення він міняти не буде. Всі ці запитання не мають жодного сенсу, в принципі, так? А, якщо є конкретні, тут Зеленський абсолютно правий, є конкретні а, звинувачення, є конкретні питання, давайте їх, задавайте конкретно. От конкретно, да, от конкретно, точно, чи Єрмак не подобається, що він зробив такого, грубо кажучи, Татаров не подобається, конкретно, що тому він повинен його звільнити. А не загальний, що він був Янукович. Та він взагалі це нікого не торкнув, взагалі це не, не аргумент. Що він Майдан там пересаджував. Зеленський не був на Майдані.
Це не його історія, в принципі.
Це правда.
І його обирали в тому числі, щоб трохи забути про Майдан, в тому числі.
Ти закінчив на тому, що да, Зеленський і, власне, Майдан – це різні речі, він на Майдані не був, і його обирали саме для того, щоб забути Майдан. Прошу.
Ну так, тому, тому знову ж таки, тут нема нічого негативного, це абсолютно, абсолютно логічно. І те, що прес-конференція, він, те, що потрібно було сказати для західних видань, він це сказав правильно, тут немає нічого. Ну що, він повинен сумніватися перед Заходом в нашій перемозі? Ну, ну там і так достатньо яких сумніваються. Чи повинен виглядати більш адекватним? Ну, можливо, цей час вже пройшов, чи навпаки, чи не прийшов, так би мовити. Ну, мається адекватним до тих викликів, які він все ж таки, як будь-яка людина в Україні, ну, ти там не любиш Зеленського, ти ж віриш, ти все ж таки хочеш вірити в те, що американці нам дадуть гроші, так?
Ну, я хочу вірити, не знаю, вірити, я хочу не вірити.
Попри навіть,
Ми вірити – це погане слово.
ну, сподіватися, добре, сподіватися.
Да.
Що нема варіанту Б, ну так, а, а у нас є варіант, ну, грубо кажучи, а є в когось, ну, в, в політиці, в населенні якийсь варіант Б. Ну, тут, тут ну, не дають нам гроші, так? Ну, тобто він не хо-, він хоче, як популіст, це нормально, він такий є, як і величезна кількість політиків сучасних, він хоче отримувати запит від суспільства. Якщо суспільство сімдесят п'ять відсотків чи вісімдесят відсотків говорить про те, що треба стояти до кінця, не домовлятися, не торгувати територіями і так далі, він озвучує це, він про це й говорить. Коли почнеться коливання, воно буде починатися, то воно вже почалося, так? А просто в нормальній ситуації, ну, що в нормальній, в нормальній країні була б серйозна розмова з суспільством, коли треба брати відповідальність. Ось, я бачив, як спробував цю розмову провести е, міністр фінансів Марченко, просто сказавши, що таке військові рельси, так? І як зразу почало, та будь-яка починає розмова про мобілізацію одразу. Я закинув, сказав там пару слів, написав і сказав про конфіскацію майна для ухилянтів, які не хочуть повертатися в Україну. Просто, я не підтримую цю ідею, просто озвучив ідею, та одразу народ не хоче цього слухати. Тобто дві протилежні позиції, ніякої розмови. Забирати все і викидувати до бісу, чи це порушення прав і, і не, не може нічого робити.
Да.
Ніхто не хоче відповідати, а що, ну реально, а що робити? От що робити? От, ну, ну, ну тягнемо. Ну, от, грубо кажучи, нам потрібно чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч а, мобілізувати людей.
Людей.
Мінімум. Це мінімум. А, а насправді потрібно десь сімсот-вісімсот тисяч, так? Треба людей, які там знаходяться вже по два роки, поміняти. Треба міняти. Тобто з нуля практично, так? Починати мобілізацію. І Суспільство, як з ним ніхто не розмовляє, по-нормальному, по-дорослому, все буде відбуватися в, в тому, що ми вміємо найкраще. Це в совку. От і все. Це нам будемо, всі будемо кричати, матюкатися і так далі. Але все буде в найгіршому варіанті, так би мовити. Примус, примус і примус.
Ну, це я просто зазначу, що я не знаю, звідки оця ілюзія, що а, в усі часи у всіх там воювали добровольці. Да нічого подібного. Великі мобілізаційні армії розгорталися, ну, просто можна це робити в формі лотереї, як це робили там ж в Британії, да?
Та проблема в тому, проблема в тому, що коли ви, ну, ти розумієш, ми ж повинні, не повинні середньовічний досвід перекидувати, так?
Лотерея, я ж кажу.
Тоді взагалі тільки і еліта воювала, а більшість нас посполитів, грубо кажучи, дев'яносто відсотків взагалі не знала, що таке війна, і вони за це і платили своїм хазяївам, своїм феодалам за, за захист, так? І це були професійні війни. І якщо казати про масову мобілізаційну війну, ну так а, всі з жахом згадують, це найжахливіша трагедія для всього західного світу, це Перша світова війна. Це Перша світова війна, не друга, а Перша світова війна. Коли от вони після цього концепції помінялися. Ну, які війни? Друга світова війна просто тупо дев'яносто відсотків країн, окрім Франції, яка трохи там противилася, і Польщі, да, вони просто лягли, ну, грубо, не без противу, ну, взагалі, в принципі, да, Німеччина їх захопила, в принципі, без всяких варіантів. Боролася тільки Британія і Сполучені Штати, бо на їхній території це не відбувалося, війна. То порівнювати ніч, я до того кажу, порівнювати ніч, який конфлікт ще можна порівняти? Нам, нам, нас нема тут, ми, ми живемо в демократичній вільній, вільній країні. Я, алло, чуєш мене?
Так, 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 будь ласка.
Да, пробач, пробач тут моменти по телефону. А в вільній країні жив, живемо, так, і люди, ну, логічно, що а, президент на прес-конференції, його там питають з приводу а, біженців, так? Ну, що він скаже? Він скаже, що, ну, от питання, да, от про скільки буде тривати війна. Він скаже, що десять-п'ятнадцять років. Ну, це, значить, гарантія того, що процентів зараз двадцять-тридцять процентів точно вирішили залишатися там назавжди, так? Цей процент збільшиться в три рази. Ну, яка, ну, ну, яка перспектива? Людина бігла від війни, е, ну, добре, ну, рік, ну, два він може ще сидіти на, на відносно на, на ногах, чекаючи повернення. десять років він вирішить, що ця країна закінчилась для нього. Все, треба, особливо, якщо людині там від двадцяти до, до сорока років. Все, горизонт зрозуміло, горизонт дій абсолютно зрозуміло. На Україні хрест, це е, там іноді випивши, поспівати українською мовою, одягнути вишиванку, ну і все нормально, так мовити. А далі жити в Німеччині, в Польщі, в усіх там нормальних країнах. Тому президент, звичайно, тому президент і не говорить правду.
Ну,
Ну тут, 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 грубо кажучи, кожна тема, ви спочатку не підготувалися по-справжньому до війни, потім не змогли зупинити навалу людей, ухилянтів майбутніх е, за кордон, так? Безліч питань, просто безліч. А тепер, коли от все вже, ну все, ну все зрозуміло, все ясно, все інше, да, ви починаєте, грубо кажучи, вирішувати, говорити, натякати на якісь серйозні проблеми, які нас чекають. Таке враження, що їх не було зрозуміло півтора роки назад. Ну, слухай, ну, ну, ну є ж аналітики, є спеціалісти, які розуміють, що, що е, добровольці це навіть найсправедливішій війні, це не може тривати без кінця. Ну, це нормально абсолютно, особливо в двадцять першому сторіччі. Що треба міняти систему, що треба, щоб крім е, того, щоб замовляти квитки в, в кримських готелях, так, ну, що треба думати, а що, можливо, це не ви. Що, можливо, там Бутусов теж правий, що треба фортифікаційні ці споруди було будувати усюди, де тільки можна, де тільки були загрози.
ну це правда. Це абсолютно факт.
Ні, ну просто це, це, це безліч питань, які виникають, які, на які відповіді легальної нема. Ну, Зеленський сам сказав, в принципі, і правильно сказав, так. Ну, що я можу зробити з депутатами? Розігнати їх, ну, це значить нові вибори. Такі вибори під час війни. От, значить, будемо жити отак от, із залежністю повністю від того, яке рішення будуть приймати керівництво, так би мовити. А якість цього, це, ну, кожен по-своєму буде сприймати це.
Ну,
Це добре, що ще п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків довіряють. Це дуже добре. Я боюсь іншу ситуацію, коли буде ситуація, коли буде довіряти значно менше. То що тоді робити?
довіряти кому, скажи, будь ласка, президенту?
Ну, кому, кому? Президенту, владі, в принципі, ну, слухай, там цифри жахливі. У президента ще непогана, так мовити, довіра. Там абсолютно недовіра до Кабміну, до Верховної Ради, до судів, до правоохоронних органів, до засобів масової інформації. Ну, тридцять відсотків під час війни, що довіряє засобам масової інформації вітчизняним, це жахливі цифри.
Ну,
Тобто сімдесят відсотків шукає інформацію, значить, десь по-іншому, і вони потрапляють там куди завгодно.
що б ти...
Вірять в те, що, в принципі, не відповідає дійсності дуже часто.
Окей, от скажи, будь ласка, ну от враховуючи цю ситуацію, твої були би пропозиції, що б ти запропонував зробити?
Ну, якщо б, якщо б я міг би за десять секунд запропонувати такі речі, які, ну, тоді, по-перше, я був би як Арестович, тобто пізда, ой, балаболом, грубо кажучи, то я це серйозно відповідаю.
Я серйозно.
Ну, це серйозно, це серйозна тема, це треба сідати, думати.
Варіанти різні шукати. Я сподівався просто, півтора роки сподівався, що такі люди є при владі, що, це, що буде якийсь план, так мовити. Я тому не думав. Як громадянин, я, грубо кажучи, тільки рефлексував, так би мовити, на те, що відбувалося. Ну, ще раз кажу, це простих виходів зараз нема, в принципі. Просто нема. Простими вони були б набагато простішими, якщо б їх почали вирішувати півтора роки назад. Ще більш простішими, якщо б їх почали вирішувати три роки назад. Я ж не кажу, що десять-п'ятнадцять років назад, можливо, такої ситуації не було. Тобто зараз просто наплив всіх можливих проблем. Ми, проблема ще найжахливіша в тому, що ми а, знов почали втрачати суб'єктність. У нас була максимальна суб'єктність в минулому році і десь половину а, цього року, так? Коли ми могли нав'язувати. Зараз ми її починаємо втрачати постійно, просто постійно втрачати. Цікавість до нас, інтерес до нас. Ми, ми залежимо тепер, хто там стане президентом Сполучених Штатів, хто стане там прем'єром Нідерландів. Ми залежимо по повній програмі. Тому, щоб я, щоб я би, я би, я це банально, це примітивно, але і ми вже чули відповідь Зеленського на, на цю пропозицію, так, про уряд національної єдності. Я б почав би з цього.
Ну, ми чули цю відповідь. Він чітко сказав, що у мене є п'ять-шість людей, яким я довіряю, і все, нікого іншого я допускати не буду.
Да, ми, ну, він хоче. Ну, він, ну, він, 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 він вважає, що він переміг стару еліту, істеблішмент. І, в принципі, ну, це і був його, йому квиток. Проблема, ми це бачимо не тільки в Україні, це відбувається в дуже багатьох країнах, навіть демократичних і розвинутих, так? Що приходять отакі от, ну, скажімо так, руйнівники старих еліт або старого істеблішменту, а, а, а виявляється, у них плану ніякого нема, у них уявлення нема, у них вони тільки на зруйнування діяли, а на консолідацію вони вже не можуть. Не можуть, в принципі. А я вважаю, що я не зараз не про прізвище, там, ні про Порошенка, ні про Тимошенка, ні про все інше. Я про те, щоб а, була, як це називається, були різні думки, був плюралізм думок, так? Щоб не приймалися рішення отак от, Андрій, як ти сказав правильно, а там Володя, супер, ця ідея шикарна, да?
І Гужва.
То це не був між собою чи людей, які кожен день один одного бачать і вони залежні від один одного. Так? А це було обмін думок незалежних людей, які хочуть бачити своє майбутнє, політичне навіть, да, в цій країні. І щоб вони, ну, реально щось, так би мовити, а, а, як це називається, солідаризувалися в які, якихось питаннях.
Ну, не все те, що говорить там Тимошенко чи Порошенко, не все дурня, так би мовити, так? Як каже позитивні блогери. Ну і навпаки, ті, так би мовити, не все говорять дурню, як говорять порохоботи і інші, так? Ну, тобто якось цим... І, і, але це, ну, це, це мрія, бо я розумію, що це неможливо. Просто неможливо з об'єктивних причин. Чи, чи Захід, Захід повинен поставити такі умови?
Угу.
Просто от виділити гроші, виділяються на те-то, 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 те-то. Але, бачиш, ну, нема такої позиції. Нема такої позиції, бо е, дуже безліч інтересів, так би мовити, пересікаються між собою, і ніхто, ну, тим більше, знову ж таки, ну, от Зеленський, коли він говорить про те, що Євросоюз йому нічого не казав про цей законопроект про будівництво, так? Хоча всі розуміють, всі, хто знає ці темі, знають, що це було. Це як сприймати?
Це ти мене питаєш, чи що? Чи я просто... Я ж...
Ну так, да, я тебе питаю. Як журналіста питаю тебе, як це сприймати? Тобто він свідомо це робить?
А... Ну, звичайно.
Ну, тобто, ну, то, ну, відповідь тобі на всі інші питання. Тобто вони, ну, як то кажуть, ну, я не хочу, просто я не хочу, слухай, я ж хочу, щоб, як це називається, провести Новий рік не в, в ізоляторі десь, а все ж таки.
Угу.
Тому я, тому, ну, всі ті, хто розуміється в темі, все чудово розуміють. Все далі це, все, все далі це деталі. Я думаю, що про, мій прогноз на наступний рік жахливий. Буде доведена ситуація до того, що просто доведена ситуація до того рівня, що чи махнуть рукою на нас, чи візьмуть свої руки. От і все.
Ну, ми мали всі шанси, але, на жаль, Володимир Олександрович Зеленський займався піаром а, і бикуванням.
Це не Зеленський тільки винуватий. Давай не тільки Зеленського винуватий.
Не тільки. Не тільки винуватий, не тільки.
Це, це, це все, все, це всі ми винуваті, все суспільство винувате.
Ну, окей, може і так.
Всі винуваті. Ні, всі, так що це правда, всі винуваті.
Власне, от дуже хотілося б, щоб ти розвинув тезу, чому ми всі винні. Варто, щоб ти це договорив. Дякую дуже.
Занадто багато дозволяли е, владі, так би мовити, і оце от наше чисто формальне, дуже багатьох формальний підхід до, ну скажімо так, до своїх громадянських обов'язків. Ну, я, я спершу до себе кажу, так, для, для себе. Я там мораторій собі на критику будь-яку влади на півтора роки тримався, без останніх сил, правда, але тримався, протримався. Я знаю дуже багато хто. Ми, ми, ми чомусь вважаємо, що це вже аналіз після того, що відбувається, ми чомусь вважаємо, що доросла розмова, нормальна критика, це вона може існувати тільки в Коли в нас мир то був в останні десять років? Так чи інакше ми воюємо, Україна воює з Росією з чотирнадцятого року. Якось же ж відбувалися і дискусії, і обговорення, і вибори, і так далі. А тут ми, я б розумів, що ми всі жили на картковій системі, половина би була в армії, половина би на військових заводах, можливо. А так, нічого, для багатьох взагалі нічого не помінялося. Дуже багатьох. Ну, тобто, по порівнянню з тим, що людина, яка, наприклад, викладала в університеті, а зараз вона сидить в окопі, так? Це кардинально зміна життя. А те, що ти іноді там бігаєш в укриття, чи там якісь є проблеми з виїздом за кордон, ну, це менші значно проблеми, менші зміни кардинальні, ніж у, у, у цих людей, які воюють, так? І е, ми дуже багато, так би мовити, ну, імітації відбувається. Імітація нашого, ну, бо, ну, нібито ми всі виступаємо за, за, за підтримку зе ес у, підтримку там України, туди-сюди, але виявляється, що величезна кількість людей, величезна кількість людей, вона, вона, я не кажу, це не, це не претензія, це просто розуміння тої ситуації, яка є. Ми живемо в вільній, в вільній країні по порівнянню з тим, що було там сімдесят років назад Україна, так, в складі Радянського Союзу. Я не знаю, теж так мовити, я не знаю, наприклад, якщо б моїх дідів, які загинули в штрафбатах, була можливість звалити з цієї країни, то я думаю, можливо, вони б звалили так. І не хотіли б вмирати за невідомо що, так би мовити. І аргументи я чую, я постійно розмовляю з молодими людьми, мені пишуть на всі ці відповіді. Я постійно аргументи, а що мені ця держава, що вона? Ну що вона реально? Який план? От, грубо кажучи, який план далі, да? Ну от що, от тут, тут, тут відвоювали, так? Добилися якогось результату. Що далі? Далі будемо а, найбільш корумпованою і найбільш бідною країною в Європі. Але, типа, але з таким статусом, що ми перемогли ворога, тепер можемо вже і все це робити на законних правах, так би мовити, бути найбіднішою, найкорумпованішою країною. Тобто, ну, не, ну, суспільство не виробляє якоїсь тут такого, ну, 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 ну по, по всі, ой, знов вкрали, ой, всі поплювалися і забули, чекаємо наступного, так. Знов зловили когось, ой, і, і, і все, так би мовити.
Так, ну, що тут сказати? Ви всі в курсі, друзі, Олексій Голобуцький – це людина у нас завжди песимістично налаштована, тому що ж.
А чому це оптимізм? Оптимізм? Я зараз оптимістично, абсолютно.
Це оптимізм. <laughs> Страшно уявити, що тоді твій песимізм.
Песимістично, я тобі скажу, що таке песимістично. Що в нашої країни вже було, і ми це просто говорили просто не в ефірі, да? В нашої країни, ми не унікальна країна, і ми, більш того, наш досвід не унікальний.
<laughs>
У нас же був шанс мати свою державу, і ми його профукали.
Якщо ми думаємо, що ми існували тридцять років, і це гарантія того, що ми в цей раз не профукаємо шанс, це ніякої гарантії нема абсолютно.
Ну,
Ну, це, ну, більшість людей, якого не питаю, вони впевнені, от з ким не розмовляю, вони впевнені, що Путін не збирається, ну і не потрібно йому ні Київ, ні Західна Україна, нічого.
ну я так не думаю. Насправді, абсолютно.
Я теж так не думаю, я теж, ні, йому, можливо, не потрібно, але те, що йому треба знищити Україну, будь-яким чином, та не треба йому окуповати. Україну можна перетворити в таку країну, в якій ніхто не захоче жити просто.
Ну що ж, тільки від нас залежить насправді, чи вдасться у нього цей план. Е, я зазначу тільки одне, друзі. От нещодавно один мій знайомий дуже правильно сказав, що, напевно, всі люди, у яких є ще хоч трошки мозку і розуміння, і бажання жити в цій країні, мають розуміти, що, по-перше, да, нас буде набагато менше. Я завжди казав, що українців насправді ніякі не п'ятдесят, не сорок мільйонів українців, завжди було мільйонів е, десять, тепер їх мільйонів двадцять-двадцять п'ять, не більше. Тому, в принципі, я абсолютно морально готовий до того, що нас буде менше, але це будуть люди, яким тут дійсно потрібно жити. Кому не потрібно, будь ласка, я думаю, нікого ніхто не тримає. У нас дійсно демократична країна, світ широкий, не гостинний, але широкий. Е, дякую дуже за розмову. Це був Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог і публіцист і аналітик.